Привіт, друзі, сьогодні ми граємо в Погане морозиво 1. Так, четверта серія, почали. А! А! Морозиво? Це ви? А хто ще? Не знаю. Так ось і ми не знаємо. А! Та хто це кричить? Це голубий? Голубий? А! Да уж. Голубий він дуже-дуже-дуже любить кричати. Криколавку йому треба відкривати. Ну, я не знаю, що це за криколавка. А! 300 монет. Тратимо і... Я програв. Що? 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 Він заговорив? Заговорив? Він що, не говорить? Майже так. Ну, ок. Так. Що тут у нас? Гроші! Ось такої. Так. Ми хочемо вас з'їсти на новорічний стіл. Ні, не треба. Так. Цікаво, а як вони нас могли з'їсти на новорічний стіл, якщо ми знаходимося в зимній порі року? Ніяк. А! Так. Тобто. Так, а ще це не зима. Як не зима? У нас світ повністю із зими. Ви в холодильнику. Добре. Ой, щось цікаве та небезпечне. Це точно. Можу сказати. О! А!
А! Стоп! Що це було тільки що? Не знаємо. Добре. Що це за рівень? Якийсь рівень. Та навіть дуже небезпечний рівень. Ну то, що це якийсь рівень, небезпечний рівень. Це все точно ви сказали, морозива. Але те, що це. Ти що ви? Що? Нічого. Так ось і нічого не буде. Що нічого не буде? Для оцих кальмарів. А. Добре. І так, ще з Новим роком, морозива. І друзі. Ну, добре. У нас Новий рік не відмічають. Не відмічають? Ну да. Ви що, як мусульмани, африканці? Ні, вони ж відмічають. Але ми ні. Зовсім ні. Тобто, як китайці, не відмічаєте в той же час, що й весь світ? Ні. Зовсім не відмічаєте? Да. Тільки деякі істоти цього світу відмічають Новий рік, а їх тут так мало. Кого? Істот чи істоти, які відмічають Новий рік? Які відмічають Новий рік. А. Тобто морозива, раса морозива не відмічає Новий рік. Да. Добре. Поняв. Але хтось відмічає. Цікавий світ морозива. Так. А там ківі балуються. Не бачу. Все. Ва! 300 монет.
А чого ти? Бо я. З ким же ще розмовляти? Він же ж тільки кричить. Оперу йому відкривати. Нормально. Опера. Що таке опера? Театр. Вид театру. Так, окей. А я уже майже з'їв всі груші на цьому рівні. Все, всі з'їв. Молодець. Це який у нас уже рівень? 30-й. Ще два. Да. Ще два рівні. Ой-ой. Хоча б до тебе не дібралися. І до мене доберуться. Добре. Доберуться, але навряд чи. А, добре. Ой. Тобі тут ще паритися. Паритися? В переносному значенні. Досі не понімаю, не розумію, але погано відчувається це слово. Так. Ну да. Тобі тут ще працювати і працювати. Дуже багато працювати. Майже дуже. Що майже дуже? Багато працювати, бо я вже всі лимони з'їв. Молодець. Тепер ми проходимо цей рівень. Це рівень під номером 31. Також на цьому рівні щось цікаве буде. Це я прям знаю. А цікаве тут це те, що тут є банани і лимони, і два бика. Да. Ага, бики, а не корови. Ну, розрізнити легко. А узнати, що синя корова — це корова, тяжко. Так. Ось тако. Йдемо, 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 йдемо. А!
Ой-ой-ой! Перемогли! Перемога! Чиста! Да, чист. Ліп? Добре. Де вони тепер будуть? Не знаю, але десь будуть. Так, і де ж ці штучки? Я не знаю. Так. Фох. Сміх. А ще тут тільки банани. Тільки банани і все? Тільки банани і все. Да, це рівень не різноманітний. Так що він не такий уж і веселий, і смачний. Ну, да, походу. Але зараз я попробую пройти слідуючий рівень. Слідуючий рівень. Давайте. Всі разом проходимо слідуючий рівень. О. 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 А! Крикун. Ну, його можна називати крикуном. Да! Я крикун! Крикун. Це дивне ім'я для морозива. А якщо воно живе, то дуже дивне ім'я для морозива, бо воно живе і може образитися. А я не ображаюсь, не ображаюсь. Мені подобається, коли мене називають крикуном, бо я кричу. Окей. Крикун. Так. Ну все. І ще два ківі. Я бачу. Три. Все. Це 34 рівень? Що? О, ми пройшли 33 рівні. Точніше 9 рівнів в цій серії. В слідуючій серії пройдемо 7 рівнів. Остання серія 40 рівнів. Ого. Добре, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Пока! Пока!